На околиці Токіо є покинута станція під назвою Сін Курокава. Жоден поїзд там не зупинявся десятиліттями. Однак, якщо ви йдете самі після півночі, місцеві жителі шепочуть, що станція досі кличе заблукалих і допитливих. Кажуть, що все починається з тихого звуку, свисту, далекого, але чіткого. Старі вогні платформи мерехтять, хоча електрики немає. Прибуває поїзд. Безшумний, чорний, як вугілля, без провідника. Пасажири — тіні. Деякі на мить здаються людьми, а потім зникають, коли ви моргаєте. Ті, хто намагався сісти, кажуть, що двері зачиняються самі по собі. Але поїзд чекає, якщо вони відчиняються для вас. Щойно ви заходите всередину, вагон простягається у безкінечну темряву. Шепіт луною лунає. Наступна зупинка — ніде. Ніхто з тих, хто сів на борт після півночі, так і не повернувся. Деякі туристи повідомляли, що знайшли своє взуття на платформі наступного ранку. І один рюкзак, у якому був щоденник із записами, що закінчувалися на середині речення.
Поїзд Продовжує
рухатися. Я чую, як сотні з них шепочуть моє ім'я. Місцеві жителі попереджають: якщо ви коли-небудь побачите мерехтіння вогнів станції посеред ночі, не озирайтеся, бо опівнічний поїзд чекає не просто на пасажирів, він чекає на вас.